Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Вчора ми з вами поговорили про надійну доглядову косметику, а сьогодні поговоримо про надійну декоративну косметику, про те, чим я користуюсь кожного дня. А почнемо по порядку. Я користуюсь ось таким тональним кремом Dior Forever. Це матова версія у відтінку 1,5. Виглядає вона ось таким чином. Я його не припудрюю. Купую уже другу повнорозмірну баночку. Він і не світлий, і не темний, ось такий. Мені здається, 1,5 – це найпопулярніший відтіночок. Нічого не підкреслює, ні пори, ні лущення, не дивлячись на те, що він матовий, і не підсушує шкіру, не забиває пори. Я використала вже на хвилиночку півтори баночки повнорозмірних і використала, ну я не знаю, мабуть, штук 10 мініатюр, по 3, мені здається, чи по 2,5 мл в мініатюрі. Тобто дуже багато я ним користуюся. Десь з березня, можливо, десь з березня місяця я ним користуюсь. Дуже-дуже люблю, хвалю і можу вам рекомендувати. Наступний продукт – це консилер від Hourglass. Я вам сказала, що це відтінок Vanish. Ні, Vanish називається серія, а відтінок у мене Silk. Користуюся ним рік, з минулої Чорної п'ятниці майже його закінчила. Бачите, вже по стіночкам вишкрібаю. Дуже класний, він дає повне покриття. Доволі такий силіконістий, не підкреслює ніякі зморшки. Можна його трошки на протязі дня підправити. Ось так виглядає, дуже гарно перекриває. Він такий, знаєте, лягає товстенько і він такий пластичний. І якщо є сильні кола під очима, то він з ними з легкістю впорається. Коли в мене вже є тон і консилер, я використовую хайлайтер. До речі, сьогодні стільки видавила, що просто, дивіться, <laughs> просто капець. Дуже багато. Ось так він виглядає. А відтінок, до речі, це Spotlight. Ось такий відтінок. Дуже класний. Це найкращий хайлайтер із всіх, котрими я коли-небудь користувалася. Ось такий він, начебто і яскравий, але він тушується майже в ноль. Можна трошечки-трошечки нанести, розтушувати. І бачите, в ньому немає окремих якихось часточок. Він просто сяє, але якихось блисківок окремих в ньому нема. Дуже гарний хайлайтер, дуже його люблю. Після хайлайтеру я наношу рум'яна. Використовую ось ці рум'яна у відтінку Diffused Heat. Виглядають вони ось таким чином.
Вони настільки класно зашліфовують шкіру, що здається, що шкіра просто фарфорова. Взагалі Hourglass зі шкірою працює так, як не працює жоден інший бренд. Дуже-дуже тонко, дуже класно працює. Коли в мене вже готове обличчя, час перейти до його рамочки, до брів. Використовую Brow Cheat, вже доволі довго його використовую. Приловчилася, дуже-дуже швидко з ним оформлюються брови. Доволі така жорстка щіточка, класно зачісує брови. І відтінок, хочу сказати, Medium Brown, мені здається. Да, Medium Brown у мене відтінок. Ось так виглядає сам олівчик. І ось його сводчик. Дуже-дуже тонко можна намалювати, що хочете, а можна отак от заштрихувати, що хочете. Дуже його люблю, дійсно надійний засіб. Далі, для брів використовую зараз ось таку Анастасію Beverly Hills. Вона воняє, мені не подобається який запах у цього гелю для брів, але в принципі, він гарно фіксує, гарно тримає бровки. Хтось у мене питав в коментарях, який я гель для брів порекомендую. Не можу порекомендувати, бо в мене не було жодного разу такої великої колекції класних гелів для брів, щоб я могла порівняти. Але ось цей непоганий, можете звернути на нього увагу. А гель для брів у мене тримається десь рік. Ну, тобто однієї баночки мені вистачає десь на рік, тому я не можу зібрати таку велику колекцію для того, щоб порівняти. Коли готові брови, я переходжу до макіяжу очей. Наразі використовую Tom Ford, палетку ось таку Nude Deep. На всю поверхню наношу ось цей відтіночок, а в куточок наношу ось цей відтіночок, в зовнішній, а у внутрішній ось цей відтіночок. Ось так вони виглядають, вони так легко тягнуться, так легко тушуються. А рожевий наношу не часто, але ось останнім часом, останніми днями почала його також додавати в макіяж. Звичайно, чим більше відтінків використовую в одному макіяжі, тим більше він такий професійний здається. Якщо я дуже поспішаю, то я просто цей відтінок на все око <laughs> наношу, і наверх, і на низ, трошки витягую, будую форму і все. На цьому все. Коли в мене є час, то я, звичайно, використовую 3 або 4 відтіночки, і тоді це здається більш професійно, так, начебто в мене був час класно нафарбуватися. Наступний крок – це я промальовую міжвійку або верхню слизову ока ось таким олівчиком-каялом від Charlotte Tilbury у відтінку Barbarella Brown. Він мені дуже подобається, виглядає ось таким чином. Такий він, бачите, жирненький.
Доволі стійкий. Якщо я промальовую верхню слизову, то вії здаються просто безкінечними. Вії здаються дуже-дуже довгими, тому що візуально вони починаються наче не з зони росту вій, а зі слизової. Тобто десь на 3-5 мм вії здаються довшими, якщо ви використовуєте ось цей лайфхак з промальовкою верхньої слизової оболонки. Нижню я промальовую дуже-дуже рідко. Що стосується тушів, наразі використовую два варіанти. Ось таку від Estee Lauder, якщо мені потрібен вау-об'єм. Ось так вона виглядає, якщо мені потрібен ефект накладних вій. А якщо мені потрібен більш повсякденний макіяж, то використовую зараз, хочу добити ось таку мініатюрку від Hourglass. Можу порівняти оцю туш від Hourglass з туш'ю від Clinique High Impact Mascara. Вставлю картинку, як вона виглядає. Дуже схожий результат дає. До речі, навіть трошки схожі щіточки у них. Такі чисті, довгі, гарні вії. Але ось ця туш може лягати комочками, тому треба так прочесувати, так, щоб вичесати ці комочки, якщо вони там є. Ось вона зараз почала підсихати і почала давати ці комочки. High Impact Mascara взагалі комочків не дає, вона якось дуже чисто лягає, дуже мені подобається. Після усього цього я наношу... Я забула ще про бронзер. Бронзер наношу не часто, якщо чесно, я лінуюся, але якщо мені треба зробити трошки більш худим обличчя, трошки підкоректувати його, трошки, можливо, навіть ніс підкоректувати, то я використовую ось такий бронзер від Guerlain у відтінку Light 01. Це найсвітліший відтінок. Він дуже-дуже натуральний, такий між бронзером і рум'янами, але результат усе ж таки є. І він доволі помітний. Тобто, якщо мені треба так проскульптувати обличчя, то я його використовую. І якщо це вечірній макіяж і результат скульптури повинен бути більш таким ярко вираженим, більш таким fashion, якщо так можна виразитись, то я використовую, звичайно, холодний відтінок Charlotte Tilbury і тоді вже роблю повний мейк. Тоді вже мені потрібні будуть і тіні більш яскраві, більш насичені, і, можливо, якийсь олівчик ще, чи стрілочку, ну, взагалі, щось ще буду додавати тоді. Для повсякденного макіяжу ось цієї штучки достатньо з головою. Далі, для губ використовую останнім часом Lip Maximizer. Дуже мені подобається те, як він зволожує, тому що Charlotte Tilbury також зволожує, але все ж таки зволоження там менше, ніж тут у Lip Maximizer. І Too Faced він дуже сильно збільшує губи, але зволоження у нього малувато. А зараз, ось коли були вітра, трошки так похолодало, трошки морозно, ми багато гуляли на вулиці з подружкою, то я використовую Lip Maximizer для того, щоб і об'єм був, і губи були зволожені, і ніяких проблем не було. А І рада похвастатися, це третя баночка, котру, чи може навіть четверта. Це третя або четверта баночка парфумів, які я закінчую в Польщі. Я зменшую свою колекцію парфумів, і в мене залишиться три повнорозмірні баночки і декілька ще мініатюрок. Я хочу зробити так, щоб в мене було взагалі два повнорозмірних варіанти парфумів максимум, для того, щоб я була мобільна, щоб у мене не була дуже велика колекція косметики. Ось, то я вже, як бачите, третю чи четверту баночку добиваю. Я точно пам'ятаю Rose and Roses я добила від Dior, і Blooming Bouquet добила від Dior. Оце, мабуть, третя, ще не пам'ятаю. Мені здається, що було ще щось, але вже точно не згадаю. Можливо, Chanel ще якусь добила. Ну, взагалі, ось, якось так. Якщо це відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком. Завтра вранці чекаю вас на б'юті сніданок на каналі і побачимося дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!